До Коломиї завітала делегація Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих. Минулого року члени делегації побували у місцях, де були поселення репресованих. Перш за все, це Соловки. Цьогоріч на територію Росії їх не пустили, тому тепер вони відвідують українські міста.
Репресовані, їх родичі, представники громадських організацій, журналісти, історики та небайдужі національно свідомі люди. Всі вони приїхали до Коломиї у складі делегації політичних в'язнів та репресованих. Щороку люди відвідували місця, де загинуло чимало репресованих українців. Перш за все, це Соловки. Минулого року в експедиції були і коломияни.
Ну, в тому році дійсно з ними їздив чисто випадково, попав в Соловецьке братство, так називається воно. Люди, які відвідали Соловки, входять до цього братства. В цьому році я з ними майже з усіма був на Майдані. Вони всі відвідували, брали активну участь в майданівських подіях. І в цьому році вони теж намічалася поїздка на Соловки, але так як зараз ці події з Росією війна, то Росія не пропускає. Ну і взагалі боїться, тому що українські прапори, вишивки – це для них надзвичайно страшно. Ну і вони вирішили зробити такий тур по Україні і вшанувати пам'ять, і вшанувати живих героїв, які у нас в даний час і в Коломиї, ну і по всій Україні ще є.
До Коломиї делегація завітала познайомитись з культурою краю та віддати свою шану героєві України Мирославові Симчичу. Переважно у складі делегації кияни. Пан Григорій – репресований кадровий офіцер. На волю вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Сьогодні ж робить все для збереження в пам'яті поколінь цієї сторінки історії.
Організація щорічно проводила експедиції чи поїздки на північ Російської Федерації, де загинули і поховані наші, багато наших співвітчизників. Мої діди там були, мої родичі там загинули. І я мушу там вшановувати цих людей. І ми збирали з усіх кінців. І, і ось отець Іван звідси, і Роман. Це теж були учасниками нашої е, експедиції. Ми їздили туди на Соловки, поклонилися, вшанували. Це дуже важка сторінка нашого життя. Там загинули у Сандармосі і Лесь Курбас, і міністр Полоз, і багато наших письменників, вчених. Це, ну, двадцять п'ять відсотків людей, які там лежать, це українці, чисто українці.
Щороку відвідував Соловки і письменник Богдан Теленько. Свої враження виклав у книзі «Соловецькі лабіринти».
Книга не є результатом тільки минулорічної прощі, нашої такої політичної, патріотичної. Спроба побачити тему Соловків дещо в іншому ракурсі, не просто інформативному. Соловків Е, Комуністична система е, випробувала найстрашніші методи тортур власного народу. Там починалося, це правда, по суті, з двадцять четвертого року. І є така спроба ретроспекції історичної від найдавніших часів життя Соловків до, до сьогодні.
Громадський діяч Любомир Грабець зустрів делегацію в Коломиї. Каже, що його тішать такі зустрічі, адже в них беруть участь не лише представники старшого покоління, а й свідома молодь.
Завітали до Коломийщини. Це представники е, різних, різних організацій, е, ті, які бережуть, бережуть нашу історичну пам'ять, передають її наступне покоління. Як бачите, тут вже є е, такі, що і не репресовані, але які цікавляться цими проблемами, досліджують їх. Е, вони також у цьому товаристві. Ну, щоб це не пропало, це не має права пропасти.
Після гостинної зустрічі делегації показали музеї історії міста Коломиї та писанкового розпису. Далі планують відвідати Тисовий заповідник.